Зірка українських серіалів та автобіографічного фільму запросила нас сьогодні на цю неймовірну кухню приготувати разом особливу страву. Особливу страву для неї та її родини. Я думаю, це буде смачно, захоплююче та цікаво. Отож, зустрічайте Наталі Бабенко. Заходь!
Наталія Бабенко – українська акторка театру та кіно. Відома ролями у фільмах «Пульс» та серіалі «Кріпосна», «Божевільні» та багатьох українських серіалах. Під час війни вона опанувала нові професії, працюючи таксисткою, продавчиною на ринку та баристою.
Розказуй, чи готуєш ти взагалі? І чи взагалі ти любиш їсти?
Дуже люблю смачно їсти і вдома готую.
Так.
Дуже люблю рибку запікати, м'яско або пасту якусь класну зробити.
О, дуже класно.
Але так як у нас тематика, щоб страва була з історією, тому я вирішила поділитися стравою, яку нам готував тато. Тато зазвичай не готує, але на всі свята, там восьме березня або літо, і він хоче нам зробити приємне, він завжди на сніданок готував саме цю страву.
Боже.
Коли він був абітурієнтом, він жив в гуртожитку з палестинцем, і він дуже смачно готував. І одна із страв, яку він готував, була саме ця страва.
Тобто не м'ясна, не рибна.
Ні. Це просто яйця з томатами, з перцем, з часником і з чилі перцем.
Тобто це буде щось схоже на шакшуку?
Типу, да, але їх версія, ми в дитинстві з сестрою називали це мачмала.
Вау. <laughs> Мачмала, класно.
<laughs> Мачмала.
Що робити, кажи.
А, перчик.
Так.
А, спочатку просто поріж, нам не потрібні кісточки, ні в якому разі.
Все, чистимо.
Беру томати і заливаю їх кип'ятком для того, щоб а, почистити шкірочку.
Дуже круто. Скільки там треба в кип'ятку?
Ну, десь, щоб дві хвилинки вони побули, і потім ми це в холодну воду.
Угу. Поки вони там обпалюються, так би мовити, ми готуємо що? Перець, давай, дивлюсь за тобою.
А, перчик, та. Просто от, оп, обрізала, обрізала. І просто його дуже, отак от, на скибочки.
Міленько?
Да, оп.
Угу. Колись мені сказала дівчинка, яка займається психологією, сказала, що ти питаєш в людини, чи готує вона, чи ні. Якщо вона готує, значить вона добра. <laughs> Я не знаю, як це працює. Я поки, знаєш, от перевіряю, запитую з тим, з ким познайомилася, і реально це підтверджується.
Це так, да?
Та, от ти готуєш, ти добра. Це реально відчувається.
Прикольно.
<laughs> Що тато ще розповідав? Про страву.
Просто сказав, що ну, воно запам'яталося, ну а що, ну, слухай, студенти, бідні. Яйця купив, Овочі пішов на ринку, купив, а то в нас, вибач, в нас село.
Так, так, так. Угу.
Ти своє привіз, домашненьке. Ну, це в ті часи.
Так, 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 так.
А потім в нас ми все одно все життя оце. Дім, село, дім, село, батьки постійно, і огірки, та.
Ти з Енергодара, з Запорізької області.
Да, і огірки саджали, і помідори.
Боже, щаслива дитина, ти от ганяла влітку по...
Та, я в селі виросла.
Тобі пощастило.
Ну, тобто я от все дитинство, це в мене Крим. Батьки щороку брали мені путівки в дитячі табори.
Угу.
І я все літо, це літній табір, потім з батьками на море і село.
Клас! У тебе є брати, сестри?
Сестра в мене старша. О, Боже, помідори!
Да, це ж старша сестра.
Ви розумієте?
Боже!
Ні, з ними все добре, вони не зварилися, бо в нас тепла вода, насправді супер. Це нам навіть...
І холодну воду поливати?
Да.
Ну, тобто це така більш літня страва, ні?
Але мені здається, воно не... Да! Коли сезон, це з грядки, ти пішов вранці, ти обрав собі перчик домашній і гострий перчик, чесночок, у нас все своє, яйця, в нас курка несла.
Боже, воно ще й пахне. Клас.
Ну, тобто, ну, то, ну звичайно, спочатку в нас були свині, гуси були, а потім дід почав розводити кролів.
Серйозно? О Боже! Знаєш, от таке незвичне запитання. Чи готувала ти цю страву раніше?
Ні. Я не готувала її раніше, вирішила приготувати її зараз, тому що це спогади, я дуже скучила за татом.
О.
З війною ми не бачили вже майже три роки.
І так, наші помідори готові чи ні?
Думаю, так.
Виходить!
Виходить?
Oh my God! Oh my...
О, да, бачиш?
Боже, це все ти.
Бачиш? В помідорі ми маємо ще позбавитись сірьотки. Оцього всієї частини.
Ой, як красиво цей. Скажи, що окрім акторської гри викликає у тебе мурахи по шкірі?
Я дуже люблю подорожувати. З війною я почала подорожувати Україною. Коли ти відкриваєш оці всі прекрасні чарівні куточки, і ти такий відкриваєш очі, і ти думаєш, боже, яка в нас неймовірна ненька.
Клас.
І от це надихає.
Та.
Мені дуже багато чого подобається. Я люблю співати. Ну як? Я не співаю так, як ти, <laughs> бо...
Я просто знаю, що подорожуючи, ти пишеш вірші.
Ну, в мене буває, але це, знаєш, це більше таке, воно само приходить. Там сідаю.
Сумні вірші?
Да, от вірші в мене завжди сумні. Я не змушувала себе писати. Це, знаєш, от в тебе як приход якийсь, типу.
Та, знаю, бо я таки пишу, в принципі. Розкажи, будь ласка, про фільм «Пульс» і розкажи, будь ласка, про фільм «Божевільні». І які саме нагороди ти вже тримала в своїх ручках?
Фільм «Пульс» їздив за кордон і отримав е-
Головна жіноча роль, на секундочку.
найкраща жіноча роль і найкращий фільм. І в нас насправді дві нагороди найкращий фільм, у нас ще є нагороди найкращий режисер.
Скажи мені, на твою думку, зараз розквіт українського кінематографу?
До повномасштабного у нас був дуже класний рух. Ми такі, знаєш, йшли, йшли, йшли з чотирнадцятого року, так потрошку, потрошку, і такі,
Типу, от зараз, от зараз, от зараз.
І так, ти, типу, уф, пауза, нерозуміння, глобальне нерозуміння.
Угу.
Коли немає фінансування, коли війна, нас обстрілюють, ти не розумієш, а чи на часі взагалі це кіно, кому воно потрібне, а потім такі, ні, чекайте, воно потрібне.
Куди рухатись? Угу.
Бо менталочку треба рятувати, бо людям треба давати україномовний контент, щоб вони не дивилися забугорний. Ми маємо забити інфопростір нашим українським продуктом. Нам е, бракує, да, якоїсь такої підтримки, але по внутрішньому мені здається, що ми зараз на порозі чогось нового.
Класно. Що далі? Дивись, я порізала помідори.
Так, все, ми їх так от, отак от ти ріжеш і так лишаємо поки що.
Ти перчатки одягаєш для того, щоб перчик.
Да.
Чилі. Ти.
Порізати. Давай, отак от ми просто кілечками.
Чесничок? Угу.
Чесничок, да.
Я поставила олію, вона вже дуже гаряча. Я беру чесничок і закидаю.
Чесничок. І обсмажуємо її до золотистої скоринки. Висипаємо перчик цей і перчик солодкий.
Боже, як пахне! Боже, як пахне! Взагалі, ти любиш здорове харчування?
Був період, коли любила. А зараз мені от хочеться все спробувати. Я люблю дуже і бургери, і піцу, і суші, і люблю якийсь вок, і дуже випічку обожнюю.
О, ти кайфуха.
Да.
<laughs>
Але коли треба, я можу брати себе в руки і е, сидіти на правильному харчуванні. Що було?
Кава чи чай?
Дома чай, але якщо я десь е, на вулиці, то це кава. Час додати помідорки. Зараз ми додамо, візьмемо з тобою яйця, взбалтаємо це все і пізніше сюди додамо, і все, і наша страва, в принципі, готова.
Так. Супер. Я ненавиджу збивати.
А, то взагалі без питань.
Ура! Страва готова!
Та, вимикаємо.
Неймовірна! Мачмала! Ні?
Та, мать мала.
<laughs> Друзі, аромат неймовірний. Трішки прикрасимо. І що, дегустуємо?
Блін, так смачно пахне.
Пахне дитинством, любов'ю і спогадами.
Да, і спогадами.
Боже, як смачно! Наталі, ти диво!
М-м.
Дякую за всі поради, за рецепт цей. Я його реально буду готувати вдома, бо це легко, класно, і кожного разу я буду згадувати тебе і твою родину. А з вами була я, Світлана Тарабарова, Наталі Бабенко. У нас в гостях. Обіймаємо, а будемо смакувати. До зустрічі!
Папа, скажи, дуже смачно.
Боже, як пахне!